Домашній текстиль Італія, сорт Крем плюс Екстра, вага десять кілограмів, ціна шість з половиною євро за один кілограм. Так, перше, що нам попадається, це ось такий флісовий дитячий рушничок, він дуже теплесенький. Ось так він виглядає.
Забирає цей класний лот.
Далі в нас іде звичайний рушничок, напевно, для ванни.
Це взагалі
Це вже собі використовуєте, як забажаєте. Ось такий чорний, новесенький. Так, далі в нас іде.
Скільки що
Ой, що це в нас? Наволочка. Хоп, ось така малесенька, кажу малесенька. Наволочка великого розміру. Далі в нас іде великий наматрасник для ліжечка. Це, напевне, двохспалка. Хоп, ось так він виглядає, такий класний. З коричневим таким відтіночком біжевий. Далі в нас іде ще один флісовий рушничок, дивіться, який класний. Можемо покласти його на заставочку, дивіться. Дуже гарно виглядає. Такий прикольний, стильовий. Далі у нас іде ось така наволочка на подушечку. Чи це не наволочка?
Для замовлення прізвище та
Нема тут? Можливо, це якась салфеточка.
Ну я ж я ж я ще ж не я не бачила.
Там не наволочка, немає замочка, ні гудзичків. Далі в нас іде скатертинка для столу, ось така. Хоп. Гарного такого середнього розміру, невелика, не маленька. Далі ось така смарагдова наволочка на подушечку, і до неї є ще ось така. Вони якісь схожі, але це не комплектик. Колір відрізняється. Вони дві дуже класні, тепленькі такі, ніжні. Далі нам попадається, так що воно коштувало чотири євро. Це якась або салфеточка, або скатертинка маленька для столу. Попробую подивитися розмір. вісімдесят п'ять на п'ятдесят. Ось така. Розпаковувати ми не будемо. Далі ще одна ось така салфеточка, напевно, для столу. Вже друга. Тому що це не наволочка. Далі в нас іде, що це у нас? Простинь або... Ні, це підодіяльничок. Дуже класні тут, що це, лисички, так? Ні, це совенятка. Ось така. Це складено вдвоє. Буде в два рази більше. Далі. Хоп. Ось така салфеточка для сервірування стола. Новорічна, дуже класно виглядає. Далі в нас іде. Так, це, напевне, наволочка. Ось така наволочка, це комплектик до того підодіяльника. Далі в нас іде скатертинка для столу дев'яносто на два метри. дев'яносто сантиметрів на двісті сантиметрів. Далі в нас іде ще один наматрасничок, напевно, знову двохспалка або півторачка. Зараз подивимося. Так, це може потягнутися і на двохспальне.
Далі у нас іде, що це? Малесенька ось така наволочка на дитячу подушечку. Далі ось така наволочка вже у великому розмірі, приблизно сімдесят на вісімдесят. Далі ось така наволочка на подушечку. Дуже класний плотний матеріал. Далі ще одна наволочка такого гарного пудрового кольору. Що це в нас тут далі йде? Ой, це у нас ковдра, складена вдвоє. Тобто підодіяльничок буде в два рази більше, це, напевно, півторачка. Далі в нас іде теплесенький на матрасник, на ліжечко. Дивіться, який він махровий такий. Півторачка може бути двохспальна. Напевно, я не знаю, розмір там не пише, на жаль. А так на око мені важко визначити. Далі в нас іде ось така скатертинка для столу. З всякими візеруночками. Хоп. Далі в нас іде наволочка, і до неї є підодіяльничок. Ось така наволочка, і зараз покажу ще підодіяльник. Ось такий. Це, напевно, також півторачка. Далі. Хоп. Що це у нас? На подушечку, чи це для, для сервірування стола? Так. Ось такі класні зірочки. Класний плотний матеріал. Далі у нас іде ще одна скатертинка для столу, дуже гарна, на квадратний столик. І попадається нам ще одна флісова наволочка, рушничок, ось такий сірий, темно-сірого кольору, маленький розмір. Далі ось така наволочка на замочку оранжевого такого гарного кольору. Ще одна ось така наволочка, комплектик до попередньої. І ще одна наволочка, така сама, як попередня. Далі ще один рушничок комплектом до попереднього. І далі нам попадається, ой, що це таке гарне. Це, напевно, рушник такий великий. Дивіться, який класний рушничок. Можна як пледик використовувати, дуже класно виглядає. Взагалі стильовий. Хоп. Ось такі салфеточки для столу, дуже гарні. Далі якась хустинка або також салфеточка. Далі нам попадається чорна. Дивіться, яка гарна, таке мереживо. Наволочка на подушечку. І не останнє, <laughs> і не останнє, що у нас є, це або підодіяльник, або скатертинка. Зараз подивимось. Або це простинь. Ні, це підодіяльничок. Дивіться, який класний. Хоп, розкладу. Це, напевне, двохспалка. Дивіться, це воно складено вдвоє.
Так, ще у нас тут є остання наволочка, ось така сіресенька, дуже класна на замочку. Ми розпакували з вами лотик домашнього текстилю вагою десять кілограмів, ціною шість з половиною євро за кілограм. Це був сорт Крем плюс Екстра. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.